Хочу познайомити вас із деякими своїми красунями, які зараз заквітли. Це петунька Easy Wave Berry Velour. Дуже така гарна квіточка в неї. Гарно переливається на сонечку. Камера, звісно ж, не передає всього насичення кольору. Гарна, ароматна красунька. Росте вона в мене в такому двохлітровому кашпо, і уже, уже її треба пересаджувати. Корінчики тут видно у більший розмір, щоб вона набирала більше маси. І ось тут ще одна в мене розквітла. Колір цей просто неймовірний. Це Shockwave Deep Purple. Тут квіточка порівняно із Easy Wave дрібніша, але колір такий дуже-дуже глибокий. Теж камера, на жаль, не передає. На сонці так само гарно переливається. Красунечка неймовірна. Теж дуже багато бутонів.